Чого ти кричиш? У нас заборонено.
Ага, что-то здесь будет.
Усім привітики, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і <laughs> сьогодні теревені про шоу «Холостяк», яке знімало ес ті бі. Я спеціально так вимовила ес те бе. Але враження, що реаліті виходить на платформі Netflix, та як вони полюбляють отак кожні п'ять хвилин давати сексу через екрани, тому що це модно так у двадцять першому столітті. Але у дванадцятому сезоні Алекс – це така вибухова свердловина, так тужиться проявити свою гетеросексуальність, що готовий цілувати все, що рухається. Втім, сьогодні більше сконцентруємо свою увагу на прокляттї шоу «Холостяк». Вриваємось у ретроспективу.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
І сьогодні я би хотіла вам показати та й сама розібратися у тому, чим же новий дванадцятий сезон, такий свіженький, тільки витягнули із монтажки, відрізняється, окрім дубляжу, дякуємо за нього, що нарешті всі заговорили українською, відрізняється від попередника одинадцятого сезону. Ну, давайте знайдемо тих десять відмінностей. Доведеться дуже глибоко копати, та як поїздка в Дубай – це контр-С, кон-ТВ, поїздка одинадцятого сезону восьмого епізоду Шарм-ель-Шейх.
Ага, что-то здесь будет.
Оригінальність – це круто, але не про холостяка. Коли від сезону до сезону аж на роги натягують продюсери ту романтичність, але щоразу отримуємо халепний балаган, бо це дуже добре продається. І з дуже несподіваним кінцем після голкокатівні. Що ж такого не придумати із тими трояндами? Вже і так замутили різноманітні кольори, але давайте ще й повернемо сценарій із шоу «Холостячка». Дівчат відправимо на базарчики, займемо їх рукоділлям, та й що їм просто сидіти на дивані. Нехай шиють. Гріша ж такий креативний.
Вау! Гріша завжди готує нам щось цікаве.
Просто рішили, як на заводі.
Рай для рукодільниць.
Ну, погнали перетирати ту геніальність. Попереднього одинадцятого сезону таким рукоділлям дівчата готували собі вбрання на голкокатівню. Цього ж нового суперкреативного, вибухового, дивовижного сезону дівчата шили іграшки для холостяка. І якщо ви любите серіал «Друзі», то маєте пам'ятати, як Чендлер та Моніка домовилися зробити собі подарунки своїми руками. І ось ці іграшки від дівчат нагадали мені ту саму шкарпетку Фібі.
Алекс очі один в один, це класно. Дуже схоже.
А якщо говорити про голосове повідомлення для холостяка, зашите у ляльці, то одинадцятого сезону теж таке було, просто підлаштоване під атмосферу Єгипту, як там люблять говорити у шоу. Атмосфера Дубай, атмосфера Єгипту. І дівчата готували своє послання, малювавши ієрогліфи.
А що ти пишеш?
Про що ще можна розказати в цих голосових зверненнях?
Про те, що було вчора.
Ще цього сезону чомусь ми з вами прищепкою не взялися за декор. Я теж полюбляю це розбирати, і коли дівчата полетіли в Дубай, то я думала, що для їхніх оригінальних торшерів, які подорожують сезону в сезон, було зарезервовано у літаку окреме крісло. Але коли зайшла на сайт готелю, то побачила, що вони мають власні. Але квіти, певне, приїхали зі знімальною групою. Так, дизайнерське рішення цього сезону побільше золота, все таке заквічене, але із картинами на диванному засіданні, звичайно, перебільшення. Вирішили стягнути всі картини з готелю в одне місце та влаштувати нам галерею із фільму «Найкраща пропозиція». І перше ля п'ятого випуску, який я помітила, можливо, були інші, можете це нижче написати у коментарях, це секретний лист від Гріші під золотистою тацею з юску. Дивимось уважно.
На столі запрошення.
Де? Де? Під, під, під дивись.
Під розносом.
Якщо ніс не втямили, давайте реверснемося. За час теревень дівчат на дивані ця таця декілька разів змінювала своє розташування. На ці очманілі, повні здивування обличчя дівчат можна дивитись вічність. Просто Оскара дайте кожному, Оскара.
Дівчата.
І момент, коли Гріша тільки звертається до дівчат, зверніть увагу на стіл. Там лежить конверт, де Віка має написати своє бажання. Він ще на столику. І у Віки в руках нічого в цей момент і немає. Але вже за якусь долю секунди цей конверт зі столу у руках у Вікторії. Скільки ти ж, Гріша, звертався до тих дівчат? І коли про конверт, то перейдемо до здійснення заповітного бажання від Вікторії. Плавальне західно-сонячне.
Плавально-західносонячне.
Так важко дублянули, що і язика можна підвернути. одинадцятого сезону Мішанька теж ходив в гості по номерам до дівчат у готелі, але реакція, яку Алекс називає, я це спеціально запам'ятала, щире здивування у дівчат чомусь ідентичні.
Привет.
Вітаю.
Скажімо, давайте ліпше розбиратися. У чому відмінність реакції Вікторії на неочікувану появу Алекса перед дверима на реакцію пропозиції від Алекса одружитися в кіні?
Я на тебе почекаю тут тоді, гаразд?
Це правда чи що?
Так.
А, да, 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 да.
Правдиво ж, правда, можна повірити в таку кіношну реакцію. Те саме ми і побачили у реаліті-шоу «Холостяка» від Вікторії. Та й взагалі чомусь дуже дріб'язково говорять у реаліті-шоу, та взагалі не говорять про те, що Алекс у минулому актор. І у нього в добірку є чимало одинадцятисантиметрових хвилинних короткометражок, про які не згадують, але він великий же ж американський бізнесмен.
Ты выйдешь за меня замуж?
Якщо «Холостяк» – це реаліті-шоу, а не зйомка серіаліті, то давайте перейдемо до набережної та прогулянки наших героїв. Я не знаю, скільки ж разів вони пройшлися одним і тим шляхом, що Алекс встиг опинитися то праворуч, то ліворуч, на одному і тому самому місці. Не знаю, скільки тут вас то дивиться повнометражні п'ятигодинні випуски шоу «Холостяк», але за п'ять епізодів мені вже так приторно слухати суперправильну Вікторію, її фетиш наголошувати кожного побачення з Алексом на свою ідеальність. Я не п'ю, я на туси не ходжу, ну далеко не потрібно ходити. Давайте зайдемо у Інстаграм
Я не ходжу на туси.
Взагалі, так?
і натрапляємо на нещодавню вечірку у Майамі. Нагадую, що Вікторія у шоу сказала, що у Майамі вона хоче зістаритися, а не тусити.
Саме зістаритися, от Майамі.
Прибирає вона двадцять чотири на сім, перед сном миє підлогу. Зараз, наприклад, я зранку можу попилососити, тому що дали світло. Любить готувати, прибирає набережну.
І сміття збираєш на березі.
А я то колупала собі голову, чому на її знимках такі чисті, чистюські пейзажі. А вона ж поприбирала до цього. Їй вже настільки кортить добитися фавору, не зрозуміло тільки перед ким – глядачами чи перед Алексом. Так як з дівчатами вона ходячий скандальний марафон, і з Алексом ходяча Моніка із того ж серіалу «Друзі». А ви, до речі, Моніка чи Рейчел? М? Напишіть нижче в коментарях, бо я Рейчел. Але й те, що хоче сподобатись Алексу, то того вже й не відтяти, тому що далеко зайшла із тим компліментом про прес. Я тут погоджуюся із Сашею. Які кубики? Де? Висилайте пошукову групу.
Ну, перейдемо до здійснення того плавального західно-сонячного бажання від Вікторії. І тут я би хотіла зупинитися на тому, що в реаліті-шоу так багато акцентують уваги на грудях, на вінірах, на губах, на пластичних операціях. Але чому ніхто не розбирає нашого головного героя? Він бізнесмен і теж заробив грошенят, аби пересадити собі волосся. Звідкиля ж вилізла така теорія? Ну, давайте зараз я вам покажу відеокліп дві тисячі п'ятнадцятого року, де знімався наш головний герой Алекс Топольський. І якщо придивитись, то побачите у нього на голові дві такі притаманні мужчинам залисини. Тож з дві тисячі п'ятнадцятого року все у нього йшло до стилю Хітмена. Алекс Хітмен. Але не в випадку із нашим американським плейбоєм ліпше гола срака, ніж гола голова, подумав Алекс і вирішив пересадитися. Це ідеально видно, коли Вікторія зачісує його гривку, яку стилісти постійно нализують вперед. А Віка взяла і малесенький секретик такої американо-української мрії розбила на друзки. Таке рідесеньке волосечко, як і українські Карпати після вирубки. Друга здибанка епізоду, але перша офіційна із Роксі та Лізою. Їх вирішили запросити в історичний заповідник, показати арабські традиції бедуїнів та верблюдів. Верблюди. Я не знаю, що коять ті верблюди з учасниками шоу «Холостяка», але у них на тих горбах починаються якісь дуже відверті розмови про особисте.
Я ініціював розмову. Я помітив, що ти от про тата мало згадуєш.
Я их уже, знаешь, так рассказала, и я такую легкость почувствовала, такой кайф.
І зараз я вам дам послухати реакцію холостяків одинадцятого та дванадцятого сезону на цей психологічний сеанс із дівчатами. Знайдіть відмінність.
Она все проговаривает и не стесняется, не боится, и это круто.
За моїми відчуттями, сьогодні Роксолана змогла відкритися. Розмова пішла серйозна.
Потрійне побачення з Катою, Сашою та Юлею, де вирішили організувати вперше за всю історію реаліті-шоу «Холостяка» приготування арабських страв. І тут згадалася пісня «Кухарка! На весілля готувала кухарка!» Дівчата, чому би вам не поїхати на базар, закупитися та приготувати чогось поїсти? Гріша креативний, дякуємо за завдання.
Вам необхідно приготувати Традиційний єгипетський фруктовий коктейль.
Ну, клас, будемо. Будемо готувати щось національне.
Якщо вже говорити про їхні походеньки по базарам, то пам'ятаємо суворі закони Дубай, де мало що можна собі дозволити на вулиці, і навіть за безневинний дотик губами до щоки жінки можна заплатити штраф у тисячу доларів. Таке вже в історії колись трапилося з українцем, взагалі українці в Дубаї це дуже небезпечно. Ось бачимо позаду знак, то штраф за поцілунок, то голодупі дівчата на балконі, то наші герої теж влаштовують любощі на базарі.
Щось по тілу пробігло.
Ти смачно пахнеш.
Дякую.
Саша, яка дуже пристрасна в поцілунках для Алекса, коли опинилась на кухні, то враження, що її запроторили до квест-кімнати. Як увімкнути духовку, а про те, в якій кількості вона смажила борошно, то я свою думку про цю ситуацію ліпше замкну і ключик далеко на дно.
І цілуватися.
Зараз буде дуже сумна новина про ту чорну хмару, яка нависла на шоу «Холостяк», прокляття, яке не змити святою водою, прокляття букету. Ну, знаєте, перед тим, як дівчату вигнати, то одна квітка вінка не зробить. Вдруге, величезний букет із троянд від холостяка для дівчини на голкокатівні грає після цього наступного випуску із нею злий жарт. До побачення, Юлія зі всіма своїми комплексами. Твоя карета стала гарбузом, і якщо ви цього не пам'ятаєте, то минулого одинадцятого сезону, дев'ятого випуску, Джесіка теж отримала величезний букет з троянд. десятого їй холостяк Мішанька сказав «До побачення».
Не вірилось в ту секунду, що він мене зараз додому відправляє.
Я хотів би сьогодні з тобою попрощатися.
Ще були палкі дебати між дівчатами під час коктейльної вечірки з Алексом, але давайте хочіш перейдемо до оригінальної індивідуальної голкокатівні. Такого раніше ви не бачили. З анонсу це, напевно, мала бути найнепередбачуваніша церемонія за всю історію з дуже неочікуваним кінцем. Просто очманіти, щелепа впала і покотилася. Та як вибір холостяка мав стояти між Сашею фавориткою та стерво Вікторією. А що ми отримали?
Це дурниці.
Не знаю, чим же таким здивують шостого випуску, але те, що дівчата будуть гурчати гучніше за дизельний генератор, то актуалочка. Дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця. Обов'язково нижче в коментарях діліться своєю думкою, залишайте вподобайки, тицяйте дзвіночок, аби ви отримували сповіщення, що виходять нові випуски на моєму каналі. І якщо досі не підписані, то також обов'язково залишайтеся тут разом зі мною. Дякую вам за увагу, дякую нашим Збройним силам України, дякую всім працівникам критичної інфраструктури, дякуємо за світло, за воду, за газ, за опалення. Нас не зламати.
Вони не зможуть вимкнути світла всередині нас. Дякую.